Сьогодні у нас середа, тринадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року, восьма година тридцять шість хвилин. Продовжуємо робити ранкову зарядку, займатися кожен день спортом, вести здоровий, тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад нашій молоді, нашим діткам, а корумпованим мародерам, які заволоділи свідомістю, е, більш добріших, більш чесніших і більш добріших людей, показувати, хто і хто. Це дуже важливо. Від цього залежить, в якій країні ми будемо жити в майбутньому. Чи в корумпованій державі, де ціняться награбовані статки та корумповані зв'язки, чи в країні, де ціняться чесність, доброта і порядність, тверезість, любов і так далі. Бо такі риси за награбовані гроші і корумповані зв'язки ніколи не отримаєш і не, не купиш. п'ятдесят шість.
І поки ці корумповані покидьки цього не зрозуміють, що брати чуже не можна, брехати не можна, бо брехати набагато легше, ніж казати правду. Країна буде руйнуватися, і доки, доки ці покидьки будуть будувати своє щастя на долях інших більш захищених верств населення. Бо вони на це не заслуговують. Хтось це давно вже зрозумів, а хтось із-за того, що його зробили рабом, його зробили наркозалежним, його зробили ще кимось. Вони цього прикро, але зрозуміти вже не зможуть. Але я давно вже все зрозумів. І вважаю, що так, як ці корумповані забудовники робили останні десять років по відношенню мене, робити не можна. Так роблять тільки хитрожопі, хитрозроблені істоти, яким, які із-за своєї жадібності будуть страждати не тільки вони, а їхні діти, онуки і правнуки. Незважаючи на їхні награбовані зв'язки і гроші, і статки, і корумповані зв'язки.